Якщо нежить не дає дихати, Нокспрей від нежитю спрей для наших людей.
Reuters пише про те, що державний секретар США Марко Рубіо прибув до Саудівської Аравії вже перед очікуваними переговорами з російськими офіційними особами, спрямованими на припинення майже трирічної повномасштабної війни Росії проти України. І, як пише Reuters, переговори розпочнуться після того, як минулого тижня президент Дональд Трамп поговорив телефоном з Путіним і доручив вищим посадовим особам почати переговори про війну, яку він неодноразово обіцяв припинити під час своєї президентської кампанії. І Ер-Ріяд, який також бере участь у переговорах із Вашингтоном щодо майбутнього сектору Гази, зіграв першу роль у ранніх контактах між адміністрацією Трампа, яка вступила на посаду 20 січня, і Москвою, спираючись на забезпечення обміну ув'язненими минулого тижня і сприяючи цьому. Також головний дипломат США Рубіо, який розмовляв телефоном із міністром закордонних справ Росії Сергієм Лавровим, зустрінеться з російськими офіційними особами в Саудівській Аравії разом із радником Трампа з національної безпеки Майком Волцом і спецпредставником Білого дому з Близького Сходу Стівом Віткофом. Поки не зрозуміло, з ким із Росії вони зустрінуться. Переговори 18 лютого стануть одними із перших особистих обговорень на високому рівні між офіційними особами Росії і Сполучених Штатів Америки за останні роки. Мають передувати зустрічі президентів США і Росії. Рубіо заявив, що найближчі тижні та дні покажуть, чи серйозно Путін налаштований на укладення миру, про що ми вже зазначили. Також прем'єр-міністр Великої Британії Кір Стармер оголосив, що він готовий і бажає розмістити війська країни в Україні. Це може відбутися для забезпечення виконання будь-якої мирної угоди. Про це повідомляє The Telegraph. Британський прем'єр зазначив, що ухвалив таке рішення нелегковажно, позаяк може йтися про потенційну небезпеку для військовослужбовців Сполученого Королівства. За його словами, це, зокрема, означає готовність і бажання зробити внесок у забезпечення гарантій безпеки України шляхом розміщення власних військ на місцях, якщо це буде необхідно.
Я не кажу це легковажно, я дуже глибоко відчуваю відповідальність, пов'язану з потенційною загрозою для британських військовослужбовців і жінок.
Британське видання зазначає, що це перший раз, коли він прямо заявив, що розглядає можливість розміщення британських миротворців в Україні. Стармер прибув на зустріч європейських лідерів у Парижі. Також повідомляється, що Стармер прибув на екстрений саміт за участі європейських лідерів в Парижі у понеділок, який був скликаний президентом Франції Еммануелем Макроном. Макрон ініціював таку зустріч після того, як з'ясувалося, що європейські лідери не були запрошені на перші переговори щодо України між США та Росією. А високопоставлені члени адміністрації американського президента Дональда Трампа повідомили, що підтримка безпеки Європи з боку Штатів була, точніше, буде скорочена. Тиск на союзників у Європі та унікальна роль Лондона в загальному. Як пише The Telegraph, рішення Стармера стане тиском на союзників, зокрема на Німеччину, з метою публічно підтримати ідею щодо відправки європейських миротворчих сил в Україну. І Стармер також припустив, що Британія може відігравати унікальну роль як такий собі міст між Європою та Сполученими Штатами в мирному процесі в Україні.
Велика Британія готова відіграти провідну роль у прискоренні роботи щодо гарантій безпеки для України. Це включає подальшу підтримку українських військових, куди Велика Британія вже виділяє 3 мільярди фунтів стерлінгів на рік, принаймні до 2030 року.
Також прем'єр Британії звернув увагу, що будь-яка роль у допомозі гарантуватиме безпеку України, допомагає гарантувати безпеку нашого континенту та безпеки цієї країни. І, як сказав він, кінець цієї війни, коли він настане, не може просто стати тимчасовою паузою перед тим, як російський диктатор Володимир Путін знову атакує, каже Стармер. І в понеділок, 17 лютого, дійсно, президент Франції Еммануель Макрон проведе в Парижі саміт європейських оборонних держав. Він матиме на меті вимагати від США припинити виключати Європу і Київ з переговорного процесу, обговорити автоматичний вступ України до НАТО і не тільки. Про це повідомляє The Guardian. У неділю глава МЗС Франції Жан-Ноель Баро анонсував, що завтра президент збере основні європейські країни для обговорення питань європейської безпеки, себто це вже сьогодні. За інформацією європейських дипломатичних джерел, у саміті візьмуть участь Німеччина, Польща, Італія та Данія, які представляють країни Балтії та Скандинавії, а також генсек НАТО Марк Рютте і глава Єврокомісії Урсула фон дер Ляйн. Також приїдуть прем'єр Британії Кір Стармер, вже канцлер Німеччини Олаф Шольц і глава польського уряду Дональд Туск. Франція зі свого боку сповнена рішучості, щоб Велика Британія брала активну участь у всіх майбутніх дискусіях щодо України. На зустрічі обговорюватимуться оборонні можливості, які Європа могла б надати, щоб дати Україні надійні гарантії безпеки, включно з планом автоматичного членства України в НАТО в разі явного порушення Росією угоди про припинення вогню. І США заявляли, що для будь-якої сторони, яка порушить угоду про припинення вогню, мають бути руйнівні наслідки, елемент який був відсутній у попередніх угодах про припинення вогню в Україні.
Видання зазначає, що пропозицію про членство в НАТО за умови порушення Росією режиму припинення вогню, ймовірно, при цьому США повинні будуть залишатися гарантом підтримки України, просували деякі сенатори США. І тепер вона має підтримку високопоставлених європейських лідерів, включно з президентом Фінляндії Олександром Стуббом. The Guardian додало, що паризька зустріч буде спрямована також на те, щоб окреслити європейський план дій після кількох днів брифінгів адміністрації Трампа. Крім того, паризькому саміту потрібно буде вирішити, як реагувати на прохання США роз'яснити, чи готові лідери виділити війська для стабілізаційних сил у разі припинення вогню в Україні. Паралельно з цією зустріччю офіційні особи США почнуть попередні переговори в Ер-Ріяді з російськими колегами про припинення вогню, і переговори Штатів і Росії передують такій запланованій на цей тиждень зустрічі глави МЗС Росії Сергія Лаврова і держсекретаря США Марко Рубіо, про що ми вже згадували. І це, ще раз наголошу, буде перша зустріч між країнами за останні 2 роки. Також канцлер Німеччини Олаф Шольц виключив ймовірність одноосібних домовленостей США та Росії стосовно припинення війни в Україні. На його думку, гарантії безпеки без країн Європи неможливі. Про це повідомляє з посиланням на інтерв'ю в ефірі телеканал RTL NTV. Політик заявив, що Європа не допустить проведення таких переговорів, адже має право голосу в питанні безпеки континенту. І, за його словами, не може бути жодних гарантій безпеки без європейців. Глава німецького уряду сказав наступне, що ми не допустимо цього, як європейці. Ми також не дозволимо нікому погодитися з тим, що Україна має бути демілітаризована. У відповідь на заяву США про те, що європейців не було за столом переговорів, політик зазначив, що без нас нічого не вийде. Шольц зазначив, що, звичайно, ми маємо право голосу, не може бути жодних гарантій безпеки без європейців або через голову України. Він також сподівається, що США не припинить підтримку України. Президент США Дональд Трамп готовий дозволити Європі купувати для України американську зброю. Як повідомляє Bloomberg, Трамп відповів так на запитання журналістів щодо такого дозволу для Європи, і агентство зауважило, що це відчиняє двері для того, щоб Україна мала доступ до зброї, навіть якщо Трамп припинить допомогу з боку США. І раніше адміністрація Трампа сказала західним союзникам, що хоче, щоб вони купували американську зброю та військову техніку, щоб зберегти альянс НАТО. Крім того, ця зброя може призначатися відповідно для України. Таким чином, у США зможуть передавати Україні свою зброю без значних втрат свого капіталу. Про допомогу військову для України раніше ще Reuters писав, що у 2024 році США надали Україні лише половину обіцяної за рік військової допомоги. І у виданні наголошували, що ці затримки припали на останні місяці каденції попереднього президента Сполучених Штатів Америки Джо Байдена. І саме тоді Україна втратила багато територій, які повернула під час контрнаступу в 23-му році. Водночас наприкінці січня повідомлялося, що Швеція оголосила про найбільший пакет військової допомоги для України. Зазначається, що близько 90 мільйонів доларів з цієї суми буде спрямовано на виробництво українських ракет великої дальності та дронів. І хочеться вірити в власний військово-промисловий комплекс і покладатися в майбутньому на власні зусилля. І хочеться мати власну зброю в великій кількості для того, щоб розраховувати не тільки на західних партнерів, не тільки на Сполучені Штати Америки, не тільки на Європу, але і на себе. Також стосовно тих заявлених зустрічей, які зовсім скоро вже відбудуться, я ж нагадаю, хто буде від США на зустрічі. За даними американських ЗМІ, від США на завтрашній зустрічі з росіянами будуть державний секретар Марко Рубіо, радник президента Штатів з національної безпеки Майк Волтц і також спеціальний посланець із Близького Сходу Стів Віткофф. Хто може представляти Російську Федерацію? Наразі точно невідомо, хто на зустрічі очолить російську делегацію. Між тим, західні ЗМІ пишуть, що це може бути. Ймовірно, ми тут не уточнюємо і не констатуємо цей факт, але припускають, що це може бути міністр закордонних справ Російської Федерації Сергій Лавров. А крім того, можлива участь помічника російського диктатора Володимира Путіна Юрія Ушакова. І також кажуть про директора служби зовнішньої розвідки Сергія Наришкіна. Щодо можливих форматів США, РФ, США, Україна, Україна, Росія, США, то за інформацією видання NBC, нагадаю, американська сторона не запрошувала Україну на цю зустріч з росіянами в Саудівській Аравії. А це пояснюється бажанням Вашингтона провести зараз двосторонню зустріч із країною-терористкою Російською Федерацією, після чого начебто планується двостороння зустріч з українською делегацією і вже потім спільні переговори, йдеться в публікації NBC. Щодо переговорів США та Росії в Саудівській Аравії, я нагадаю, що 13 лютого президент США Дональд Трамп заявляв, що представники Сполучених Штатів Америки, України та Росії нібито проведуть зустріч у Саудівській Аравії наступного тижня. 14 лютого стало відомо, що президент України Володимир Зеленський відвідає Саудівську Аравію та Туреччину. При цьому зустріч із російською стороною Київ відкидав. 15 лютого видання «Політико» вже написало про те, що команда Трампа розпочне російсько-українські переговори в Саудівській Аравії. А Блумберг писала, що зустріч делегації Росії та Сполучених Штатів Америки з цього приводу відбудеться в Саудівській Аравії наступного тижня. Після зустрічі на полях Мюнхенської конференції з безпеки у минулу п'ятницю з віце-президентом Сполучених Штатів Америки Джей Ді Венсом президент України Володимир Зеленський заявляв, що українську сторону не було запрошено на переговори в Саудівській Аравії. На цьому наголошую. І глава держави додав, що Київ не буде взаємодіяти із Москвою без консультації зі стратегічними партнерами. Додам, раніше також повідомлялося, що Україна розпочала робочий візит урядової делегації у Саудівську Аравію. Також нагадаю, що нещодавно президент України Володимир Зеленський говорив, що планує візит до Саудівської Аравії. Президент пояснював, що у нього там вже заплановані візити та важливі діалоги.